Вітаю, мої хороші! Ну що, готові шевелити мізками? Клас! Ми зараз будемо думати головою і вчити наступну скоромовку. Готові? Тоді давайте її вчити. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Ви дивіться, який класний у нас крокодил. Він любить умиватися з милом. А ви любите умиватися з милом? Якщо так, чекаю плюсик в коментарях. А ми вчимо, швидесенько вчимо нашу скоромовку. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. <laughs> А ще разочок швиденько. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. А у вас виходить так же швидко? Ну, давайте іще один разочок. Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила. Я вірю в те, що у вас все виходить, і ви точно так же, а можливо навіть і швидше, говорите цю скоромовку. А я кажу вам, чекаю наступної зустрічі.